Гринкевичам і не снилося: 11 мільярдів гривень на рік буде вкрадено після запуску нової системи закупівель харчування для ЗСУ, яку придумали міністр Умєров та голова державного оператора тилу Жумаділов. А військові можуть просто залишитися без харчів. Про це пише журналіст, блогер Сергій Лямець із посиланням на доповідну керівника одного з департаментів МОУ. Цитую: друзі, перший кандидат на аферу року обсягом 10,8 мільярдів гривень. Цей шедевр від Міноборони. Схема чудова. Не економія, як обіцяли, а подорожчання. Не конкуренція, а просування конкретних постачальників. Не прозорість, а відкритий схематоз. Отже, як пише журналіст, 2 лютого агенція закупівель у сфері оборони, яку створив Арсен Жумаділов, оголосила тендер через Прозоро. Закуповуватимуть харчування для ЗСУ. До журналіста потрапила доповідна записка, адресована заступнику міністра оборони. В ній дехто, хто підписався ТВО директора департамента закупівель Міноборони Глібом Канєвським, хоча сам він авторство спростував, попереджає про численні ризики та недоліки тендеру. Отже, пункт перший. Тендерні пропозиції не забезпечені. Будь-хто може виграти тендер, але може не виконати умови, але не нестиме жодної відповідальності. Пункт другий. Відсутні вимоги до досвіду та фінансового стану. Неважливо. Раніше постачальник надавав грошові гарантії успішного виконання договору, тепер це зайве. Ми маємо довіряти один одному. Хто ж відповідатиме за затримку харчів для ЗСУ? Будь-яка шарашкіна контора може взяти участь і зірвати поставки. Пункт третій. Держава дає передоплату 50% на 3 місяці, раніше не давала. Чудові умови для сірих схем, пише журналіст. Взяли державні гроші, пише журналіст, прокрутили, заробили наддоходи і не виконали зобов'язання. Пункт четвертий. Пізні поставки не проблема. Ні покаранням знизимо відповідальність. Врешті-решт ЗСУ потерплять. П'ятий пункт. Антикорупційна програма «Фікція». Учасники тендеру мають підписати, що ознайомлені з антикорупційною програмою Агенції закупівель у сфері оборони. Але цієї програми немає, вона навіть не оприлюднена. Конкуренція. Яка конкуренція? Нереальні штучні вимоги до учасників, які відсікають від участі в тендері більшість учасників, крім великих торгівельних мереж. Пункт сьомий. Автоматичне підняття цін. Скучили за яйцями по 17? Маєте шанс побачити по 20, бо ціни зростатимуть разом з інфляцією.
А ще журналіст звернувся до нещодавнього тексту Євгена Магди, директора Інституту світової політики. Він проаналізував той самий тендер і дійшов наступних висновків. Ринок харчування для військових знову переділяють, тепер віддають до рук гігантів роздрібної торгівлі. Бачимо величезні маніпуляції під час закупівлі, пише Магда. Міноборони прописало тендер, який можуть виграти лише кілька великих роздрібних торговельних мереж в Україні. Пункт другий. Схоже, що з великими мережами домовилися на особливих умовах, бо держава тепер згодна платити більше. Спеціально для них закладають додаткові джерела доходів, збільшують доходи за приготування їжі із 107 гривень до 137 із розрахунку на кожного вояка. На місяць ця додаткова дельта обійдеться бюджету у плюс 900 мільйонів гривень, на рік у плюс 10,8 мільярдів гривень. Нові правила зменшують ризики постачальників до мінімуму. Великі гроші – мінімум відповідальності. Ризики залишаються виключно для ЗСУ та бюджету. Від себе Лямець додає ще пару пунктів. Раніше ціна продуктів включала доставку. Згідно з новим тендером, написаним агенцією пана Жумаділова, не включає. Ще 0,4% на утримання агенції Жумаділова. Раніше Міноборони робило все безкоштовно, але тепер в нас окрема агенція закупівель у сфері оборони. Тож в чому реформа, питає журналіст і блогер, в чому боротьба за інтереси ЗСУ? Друзі, все виглядає вкрай погано, нагадує часи тендерної мафії, пише журналіст. На наших очах будується корупційна схема. Харчування ЗСУ перетворюється на золоту жилу для обраних. Нагадаю, нещодавно стало відомо, що дружина Жумаділова добровільно отримала російський паспорт у 2021 році, а ще його звинувачували у причетності до транспортного бізнесу на окупованих територіях. Ну що ж, такі новини. Ви поки підпишіться на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.